Руки от нее убери.
Не имеет права, говорит, такое дело.
Я нікого не чіпаю, я просто за...
А что это происходит? Это у нас Т Ц К, да, доблестный? Протокол задержания есть какой-то у данной особы?
Звичайно, так.
Вы не имеете права. Я говорю, вы не имеете права. Вы не имеете права.
Отойдите от меня!
Понятно? Вы не имеете права.
Дівчина, будь ласка, знаходьтесь, не, між- не заважайте виконувати законодавство.
Яке законодавство?
Про військовий облік.
Они не имеют права.
Так,
Який? По двісті десять це штраф. Предназначен максимальний штраф по двісті десять.
так його зараз на нього будуть складати адміністративний протокол.
Они не имеют права.
Ну так ні, то
А вы
Ну, так
мене, мене вже
стоите.
він, він почне.
батька так забрали, адміністративний
Я, ви мене
Я говорю, вы стоите.
протокол складають. Ну.
Я з вами спілкуюсь, не кричу, добре? Я з вами, ну, я з вами спілкуюсь.
Так я вам говорю, вы не имеете права. Вы граждан защищаете? Они имеют право так за руки хватать.
Ну, то наша доблесна теж поліція.
Они люди. Или для вас не люди? Потому что вы беспредел, вы стоите и смотрите. Парень, ну отпусти его, ну что ты хочешь? Вы все, кого так забираете, блин, двухсотые. Я говорю, отпустите. Вы не имеете права, говорю, такой тон. Отпустите, он человек.
Девушка, отойдите!
Говорю, он человек.
Я сказал, отойдите!
Говорю, он человек.
Не чіпайте працівника, будь ласка, дівчина.
Понятно?
Давайте,
Он говорит, он
Все.
тихо, давайте, давайте, давайте зараз спокійно всі разом будемо спілкуватися.
человек. Нет.
Давайте.
Так отпустите его!
Будь ласка. Давайте, давайте зараз.
Так он тікає. Кто тікає?
Зупиніться,
Отпустите, я
Він прав... Ви
зупиніться.
сказала.
мене отпустите.
Вы не имеете права, говорю,
Свет, от, Свет,
Давайте,
Він
такой тон.
давайте не
отпусти, Свет, отпусти,
затриманий, він правопорушник.
кричати, давайте будемо.
отпусти. Ну, чем он, на чому он затримав?
Ще раз вам пояснюю.
По якій
Він знаходиться
Послухайте,
статті, за що?
без військово-облікових документів.
послухайте, послухайте, послухайте.
Добре.
Відпусти, будь ласка.
В розыск подавайте по повестке, я говорю, вы не
Відпусти, пускай. Да я, ну, я,
Ну,
имеете права, говорю, дергать.
я з вами.
надавай, надає Т Ц К до суду його в розыск.
Он человек.
Давайте, ну, зі мною, я.
Тоді законні підстави доставлення його примусово в Т Ц К.
Понятно?
Ну, по двісті десять, по двісті десять.
Вы много позволяете.
Ви ще теж будете затримані, ви на мене
За що?
За что?
нападаєте.
А вы на человека нападаете.
Так він правопорушник, що я можу
Та все
А вы,
зробити?
є, хто на кого нападає.
а вы вам кто дал право людей, говорит, так дергать?
Я в рамках... Що ви на мене орете?
Все, все.
Вы людолов, понимаете? Вы людолов.
Чоловіче, йди.
В розыск подали по повестке.